Всім доброго дня, друзі, на зв'язку AutoPOINT. І сьогодні в нас в продажі з'являється Mazda 3. Машина 2010 року, свіжа пригнана з Європи, 1.6 турбодизель, 141 тисяча кілометрів, механіка. Отже, ціна у нас на неї 7900 доларів. Доволі таки заряджена машина, тому що в неї є сліпі зони, підігрів сидінь, клімат та електропакет. Отже, вона нафарширована. Перейдемо до огляду. У нас з крашених елементів тільки одне крило, заднє крило, ліве заднє крило. Зараз вам його покажу. Крило зі шпаклівкою крашене, все. Повністю вся машина в рідній фарбі, більше в неї крашених елементів немає. У нас стоять легкосплавні диски Mazda 16 діаметру в дуже гарному стані з новою гумою. Гума 22 року, як бачите, на ній буквально поїздили 1000 кілометрів. Гума нова тут стоїть, зимня гума. Отже, перейдемо до салону. У нас сліпі зони є. Там буде видно. У нас є сліпі зони. Отже, у нас шкіряне мультикермо, п'ятиступенева механіка, у нас керування магнітолою, у нас автоматичні склопідйомники, регулювання дзеркал електронне, блок управління системами безпеки. У нас є парктроніки в круг, причому у нас є підігрів сидінь передніх з 5 позиціями, що доволі таки цікаво так. У нас є підігрів переднього скла лобового, у нас є обдув, у нас є обдув заднього скла і двозонний клімат-контроль. Отже, дуже багато функцій у нас на рулі. У нас є керування голосом навіть, у нас є круїз-контроль, у нас є керування магнітолою. Можете з руля це все робити. У нас керування світлом, передні противотуманні фари та задні противотуманні фари. Також у нас дзеркало з автозатемненням. Отже, вас ніхто сліпити ззаді не буде. Перейдемо до задньої частини автомобіля. Це в нас третя Mazda, тому місця у нас тут не супер багато, але людина нормального зросту сюди без проблем залізе. У нас є система SFX, це система для кріплення дитячих автокрісел. У нас є підлокітник з підстаканниками, та й в принципі все. Точно в тісноті, да не в обіді, я вам так скажу. Місця тут хватить для нормальної людини. Отже, перейдемо до багажнику. Багажник у нас доволі цікаво відкривається з такої кнопки, яка у нас знаходиться в задньому габаритному вогні.
Відкриваємо багажник. А от багажник у нас доволі таки просторий. Напевно, зекономили місце ззаді, щоб у нас був великий багажник. У нас є трикутник, у нас є домкрат. Він доволі цікаво у нас розміщений збоку. Маздовський домкрат оригінальний. Також у нас є докатка, яка ніколи не використовувалася, так по ній бачу. Отже, це в принципі все. Багажник у нас комплектний, є все, що було з заводу в цьому автомобілі. Ось отак у нас виглядає автомобіль. Автомобіль у нас тільки з одним фарбованим елементом. Ціна на нього 7900 доларів. Приїжджайте, ми вас будемо чекати. З вами був AutoPoint UA. Всім гарного дня.